Виснажені та отетерілі від різкої зміни часових поясів, ми повкладалися рано, чи то пак полягали у ліжка і понакривали голови подушками, щоби не чути тієї жахливої какофонії, яка лунала крізь дошки долівки, а в якусь мить стала такою гучною, що я підскочив на ліжку, гадаючи, що то до кімнати увірвалися гуляки. А потім, напевне, годинник вдарив 10-ту, бо генератори чмихнули і враз замовкли, а разом із ними замовкла і музика внизу, і згасли вуличні ліхтарі, що світили мені у вікно. Раптом мене, немов коконом, огорнула благословенна й мовчазна темрява, і лишень шепіт далеких хвиль нагадував мені про те, де я опинився. Уперше за багато місяців я провалився в глибокий, вільний від кошмарів сон. Натомість мені наснився мій дід, коли він був іще хлопчиком. Наснилася перша ніч, яку він тут провів. Чужинець на чужому острові, під чужим дахом. Чужинець, що завдячував своїм життям людям, які розмовляли чужою мовою. Коли я прокинувся, у вікно лилося сонячне світло, і я збагнув, що пані Сапсан урятувала життя не лише мого діда, а й моє життя, і життя мого батька. І сьогодні, якщо мені поталанить, я нарешті зможу подякувати їй за це. Я спустився до бару і застав там свого батька. Він сидів, притулившись животом до стола, сьорбав каву і протирав свої наворочені супербіноклі. Щойно я всівся, як з'явився Кев з двома тарілками м'яса невідомого походження і грінками. «Не думав, що ви вмієте смажити грінки», – зауважив я, на що Кев відказав, що він не знає таких харчів, смакові властивості яких не можна покращити підсмажуванням. За сніданком ми обговорили з батьком наш план на день. То мало бути щось на кшталт розвідувального походу, щоб ознайомитися з островом. Спершу ми обдивимося таткові зони потенційного спостереження за птахами, а потім пошукаємо дитячий притулок. Я поспіхом запхав у себе залишки страви, бо мені кортіло якомога швидше вирушити в дорогу. Взявши з собою пристойну суму грошей для підмазування місцевих мешканців, щоб вони були більш зговірливими, ми покинули бар і пішли через місто, оминаючи трактори і перекрикуючи гуркіт генераторів, аж поки вулиці змінилися полями, а шум позаду нас ущух.
День був прохолодний, вітряний. Сонце ховалося за гігантськими скупченнями хмар і пробивалося крізь них лише на якусь мить, щоби всипати довколишні пагорби неймовірними променями світла. І це додавало мені енергії та надії. Ми прямували до скелястого узбережжя, де вчора з порома мій татко помітив зграю якихось птахів. Втім, я не знав, як ми туди дістанемось, бо острів мав дещо чашкоподібну форму. Пагорби здіймалися угору ближче до його країв і обривалися прибережними стрімчаками, але в цій конкретній точці місцевості отой край був трохи зглажений, і до маленької, схожої на бризку, плями піску біля води вела вузенька стежина. Ми обережно пробралися до берега, де, здавалося, ціла популяція птахів ляскала крилами, верещала та ловила рибу в припливних калюжках. Я помітив, як розширилися батькові очі. «Неймовірно!» – пробурмотів він, дряпаючи гострим кінцем своєї ручки закам'янілий пташиний послід. «Мені доведеться пробути тут певний час. Ти як, не проти?» Мені вже доводилося бачити такий вираз на його обличчі. Я вже знав, що той певний час міг тривати годинами. Тоді я сам піду шукати будинок. Ні, сам ти не підеш, ти ж обіцяв. Ну тоді я знайду кого-небудь, хто мене туди відведе. Кого саме? Може, Кев когось знає. Мій татко поглянув у бік моря, де з купи скелястих валунів стирчав великий іржавий маяк. Ти ж знаєш, якою б була відповідь, якби тут була твоя мати, завважив він. Мої батьки мали різні теорії стосовно того, якого обсягу виховання я потребував. Мамця завжди тиснула на мене, завжди висіла над душею. Зате батько тримався осторонь. Він вважав, що я мушу час від часу робити власні помилки. До того ж, якщо він дозволить мені піти самому або у чиємусь супроводі, то матиме змогу хоч цілий день длубатися в отому скам'янілому пташиному гівні. Гаразд, погодився він. Але не забудь дати мені номер телефону тієї людини, яка тебе супроводжуватиме. Татку, тут ніхто не має телефонів. Він зітхнув. Добре, можеш іти. Але то мають бути надійні люди. Кева не було на місці. Він кудись подався у справах. А через те, що прохати одного з його підпилих завсідників супроводжувати мене здалося мені ідеєю не вартою уваги, я пішов до найближчої крамниці спитати кого-небудь, хто непогано заробляв і міг би приділити мені трохи часу.
На дверях крамниці виднівся напис «Риботорговець». Я поштовхом розчахнув двері і мало не наскочив на бородатого велетня в закривавленому фартуху. Він кинув відрізати голову рибині і, тримаючи в руці великий ніж, з якого капала кров, невдоволено вирячився на мене. А я поклявся самому собі більше ніколи не ставитися з неповагою до людей на підпитку.
На біса,
Прогарчав він, коли я пояснив йому, куди збираюся піти.
Нічого цікавого там немає, тільки болота і скажена погода.
Я розповів йому про свого діда і про дитячий притулок. Риботорговець насуплено зиркнув на мене, а потім сперся на прилавок і кинув сповнений сумніву погляд на мої черевики.
Здається, Ділан не дуже зайнятий і зможе тебе провести.
Нарешті сказав він, показавши ножем на хлопця приблизно мого віку, який розкладав у холодильнику рибу.
Але тобі знадобиться належне взуття. Туди не пройдеш у таких кросівках. Їх відразу ж засмокче багнюка, і тобі доведеться йти далі босяка.
Та невже? Спитав я. А звідки ви знаєте?
Ділане, принеси нашому добродію парочку велінгтонів.
Хлопець роздратовано простогнав, картинно зачинив холодильну камеру і, витерши руки, невдоволено поплентався до стіни з полиць, де лежала мануфактура.
Принагідно ми можемо запропонувати вам гарні й міцні чоботи,
Сказав риботорговець.
Купіть парочку і отримаєте безкоштовно дулю на додачу.
Він заливчасто розреготався і гепнув ножем по лососю, голова якого кулею промчала по слизькому від крові прилавку і приземлилася точнісінько у гільйотинне цебро. Я видобув з кишені аварійні гроші, які дав мені татко, бо прикинув, що оце здирництво є невеликою ціною за те, щоби знайти жінку, заради зустрічі з якою я перетнув Атлантичний океан. Тож із крамниці я вийшов у нових гумових чоботях, таких великих, що пречудово увібрався в них разом із кросівками, і таких важких, що я насилу встигав за моїм буркотливим гідом. То ти ходиш до школи на острові? Спитав я Ділана, намагаючись не відстати від нього. Мені справді було цікаво, як тут живеться моїм одноліткам. Хлопець промимрив назву міста на найбільшому острові, тобто у Великій Британії. Невже ти щодня добираєшся до школи поромом, годину туди й годину назад? Еге ж! Отак розмова тривала й далі. На мої подальші спроби зав'язати розмову Ділан відповідав словами, в яких було ще менше складів, тобто не відповідав взагалі. Зрештою, я здався і мовчки пішов слідком.
На виході з міста ми наштовхнулися на його приятеля у сліпуче жовтому спортивному костюмі та з ланцюгами з фальшивого золота. Навіть якби він начепив скафандр астронавта, то, напевне, і тоді його вигляд не видавався б таким недоречним для Кернгольму. Він по-приятельськи стусонув Ділана в плече кулаком і назвався Хробаком. Хробак? Це його сценічне псевдо, пояснив Ділан. Ми найпотрясніший дует реперів на всьому острові, сказав Хробак. Я МС Хробак, а він рибний хірург, відомий також як МС Мерзотник Ділан, а ще як МС Брудний Бізнес. Кернгольмський король бітбоксингу. Може, продемонструємо цьому янкі, як ми виступаємо, мерзотнику Ді? На обличчі Ділана з'явилося роздратування. Що, зараз? Покажи но йому ритм нової доби, синку! Ділан підкотив очі, але зробив, як його просили. Спершу мені здалося, що він подавився власним язиком. Однак виявилося, що його вибуховий кашель має особливий ритм. І під цей ритм хробак гнав свій реп. Люблю я подуріти у норі в суботу. Твій предок там стерчить також, бо немає роботи. Я співаю бухий, зате мій реп легкий, а Діланів ритм є страшенно заводний. Якась дурня безглузда, а не пісня, сказав він. До того ж це твій татко живе на допомогу у зв'язку з безробіттям, а не мій. Нумо, мерзотники Ділане, задай жару, тепер ти жени свій реп. І хробак почав бітбоксинг, танцюючи ходячого робота і прокручуючи своїми кросівками отвори у гравії. Хапай мікрофон, мерзотнику! Ділан знітився, але потім видав вірша. Я зустрів недавно кицьку на ім'я Шарон. Їй до смаку був мій костюм та позолочений кулон. Я із нею покохався, як годиться мужику. А цю пісню написав, коли сидів у нужнику. У нужнику щось не звучить. Чорт, та я не встиг як слід підготуватися, йолопе. Примітка озвучкера.
Oh no, gringe.
Потім вони звернулися до мене, що я думаю про їхній виступ. Зважаючи на те, що їм не сподобалися реп-вірші один одного, я навіть не знав, що й сказати. Мабуть, мені більше до вподоби музика, де співають і грають на гітарах та інших інструментах. Хробак роздратовано відмахнувся від мене. Та він у цьому ані біса не Петре, і тому не розрізнить гарного нарковірша навіть тоді, коли той за яйця його вкусить, промимрив хробак. Ділан розсміявся, і вони обмінялися серією складних та вітіюватих рукостискань, легких ударів кулаком та ляскань високо піднятими долонями. Може, нам час іти? Нагадав я. Хлопці невдоволено забурмотіли, потім ще трохи побайдикували, але невдовзі ми таки вирушили. Тільки тепер за нами поплентався хробак.